Якщо це відео збере 5000 лайків, тоді ну,
Да, то я...
Це перший випадок, коли можна зайти в вівчарку.
прикол. Прикол.
І за це не схлопотати срок для дітей.
Ні, якщо ви скажете Андрюхі, що це не казка, він повірить, що це справдішні люди, блядь, викидати кільце,
Ні, що, <laughs> блядь.
Це насправді це прямий ефір, блядь, із Середзем'я, блядь.
блядь.
А от извращенцы там нюхають, мабуть, блін.
Давайте їсти геніталії!
Андрюху.
Це тізер.
Це передвиборча кампанія Андрія, блядь.
Так, знову. Їсти геніталії!
Голосуй за Рибака. Що ви предлагаєте? Да, Віталій?
Давайте їсти геніталії. І...
Я чув таке в Нікополі.
Да.
До речі, в Новій Зеландії є дуже популярний овоч. Він у нас тільки зараз набирає популярності. Це...
Це Велбой.
В міській галереї Веллінгтону є 5-метрова скульптура людина <laughs>
А це споруда? Юджін.
Блядь, як людина вміє жартувати, поняв, при чому всьому не казати жодного жарта.
Да що ж ти за людина така?
Все.